Вітаю вас, друзі! На зв'язку Олексій, і сьогодні ми розберемо з вами топову автоматизацію, яка дозволить вам абсолютно безкоштовно генерувати лідів для свого бізнесу, для свого телеграм-каналу, для свого інстаграму особистого. По факту це можливість зібрати вашу цільову аудиторію і сконтактувати з нею. Все це автоматично і все це безкоштовно, тож поїхали. Наша автоматизація буде виглядати наступним чином. У нас з вами буде табличка, в якої буде вбита вся база лідів. Далі у нас буде джі пі ті генерувати назву для нашого листа, буде генерувати сам лист і відправляти імейл автоматично нашому ліду. Тепер головне, а де взяти цих лідів, як це зробити безкоштовно і як це зробити все в табличку, упакувати, коротше кажучи, як підготуватись до цієї автоматизації. Для цього є одна фішка, як з Гугла можна витащити будь-яку майже інформацію про вашу цільову аудиторію, враховуючи навіть їх імейли та їх номери телефонів. Для цього нам треба перейти з вами в Google і в пошуку, просто прямо в пошуку вбити, друзі, ось такий скрипт. Тут в скрипті написано сайт двокрапка, тобто з якого сайту ми будемо парсити інформацію. В даному випадку це Facebook, це може бути Instagram, ви можете додати сюди, наприклад, ВКонтакті, якщо ви там раптом, не знаю, навіщо сидите, або ви можете додати, наприклад, о ел ікс. Коротше кажучи, ви можете додати якісь е, такі платформи, з яких ви хочете спарсити інформацію. І далі у нас є пошук в лапках, це те ключові слова, які він має шукати там. І ось тут, тут конкретно, де в мене написано фотограф, ви можете написати вашу цільову аудиторію. Це може бути фотограф, це може бути психолог, це може бути, наприклад, маркетолог, ес ем ем-спеціаліст і так далі, і тому подібне. Далі ви пишете, як мають закінчуватися їх імейли, щоб він спарсив імейли. Нам треба додати різних імейлів, тому що у різних людей не тільки Gmail, ви ж розумієте, тому ми додаємо Gmail і пишемо or, тобто або Gmail, або Outlook, або iCloud, або Яндекс білоруський, або Yahoo точка com, Укрнет, або е, I U A. Або, ну, можу додати ще будь-які імейли, якщо ви знаєте якісь а, поштові сервіси українські. І далі ви просто це вбиваєте прямо в Google, натискаєте Enter, і ось вам Google видає людей, фотографів з Google поштами. От бачите, Олег Опрісько фотографи, опрісько собака gmail крапка ком. І так пішло, поїхало. У когось є імейл, бачите, у когось нема імейлу. Тут є імейл, тут, наприклад, є імейл, тут е, також є імейл. І так дуже велика кількість просто сторінок. Прям дуже велика кількість сторінок, ви можете подивитися, що тут інформації багато. Тепер, як це все спарсити звідси з Гугла? Можна зробити ще більш складну автоматизацію, але це вже буде досить складна автоматизація, тому що налаштувати її буде непросто. Поки що зробимо таку автоматизацію, тому що це все одно буде дуже просто. Все, що вам потрібно, ви просто натискаєте контрол А або Command А, якщо ви на MacBook, як я. Натискаєте просто скопіювати. Ось весь прям цей текст зі сторінки. Ви натискаєте скопіювати. І далі ви переходите у ChatGPT.
І в ChatGPT ви просто вбиваєте весь цей текст, а потім ви переходите на другу сторінку, знову копіюєте, відправляєте знову в ChatGPT, натискаєте Shift-Enter, щоб перейти на наступну строку. Знову Shift-Enter, вибираєте так, наприклад, третя сторінка. Ну, давайте ось там три сторінки з вами візьмемо. Тут можна це робити просто нескінченно, ви ж розумієте. Але по факту нам вистачить і три сторінки для того, щоб показати вам, як це працює. Ось така дуже-дуже-дуже крива інформація, різна інформація. Тепер нам що потрібно, друзі? Тепер нам треба, щоб ChatGPT цю всю інформацію нам структурував у правильному вигляді. Для цього нам треба просто в на початку, перед усією цією датою, перед усією цією інформацією, так, вам, друзі, просто на початку треба додати ось такий промпт. Він є в моєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, знаходьте його і користуйтеся. Треба, коротше кажучи, відформатувати цю просто інформацію, всю, яку ми йому надаємо. А додайте ось цей промпт на самому початку і просто відправляйте це все в ChatGPT прямо ось такою кашею малою. І він зараз нам це все структурує, видасть дуже гарно. Бачите, у нас є ім'я, у нас є назва компанії, є веб-сайт U R L, який веб-сайт, конкретно прямо його Facebook-сторінку, імейл та номер телефону. Десь номера телефону нема, але а, є імейли. Я попросив ChatGPT, щоб він одразу видаляв тих людей, у яких нема імейлів, не вказані імейли, і навпаки додавав тільки тих, у кого є імейл. І ось дивіться, друзі, з трьох сторінок просто з Гугла і чату джі пі ті ми з вами отримуємо табличку з лідами. У нас от з вами ім'я, чим він займається. Ну, цей фотограф, зрозуміло, тому що ми вбивали з вами фотограф, так? І ось у нас імейли, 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 імейли. Ми тепер це з вами просто копіюємо і вставляємо в Google табличку. Ми просто, друзі, створюємо з вами в Google Sheets, у своїх Google документах створюємо звичайну табличку, копіюємо з чату джі пі ті інформацію сюди, і у нас з вами вже готова таблиця, з якої тепер наша автоматизація буде тягнути інформацію про наших лідів. Це було створено з трьох сторінок. Звичайно, якщо посидіти буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, то може створити дуже велику кількість лідів. Це може бути потенційно двісті, триста, чотириста, там скільки ви, ну, наскільки у вас часу та натхнення вистачить. Тож, що ми тепер робимо? У нас є з вами готова база даних лідів, переходимо до автоматизації. Наша автоматизація буде починатися з Google таблички, яка в нас буде крок за кроком дивитися новий рядок. Для того, щоб у нас не повторювалися листи, він буде дивитися перший рядок, потім він буде дивитися другий рядок, третій рядок, і так ми, він ліда за лідом буде опрацьовувати. Для того, щоб так воно спрацювало, нам треба додати з вами Google Sheets. Це робиться дуже просто, друзі. Натискаєте Add Module, натискаєте на плюсик і обираєте Google Sheets. Він, він в мене вже обраний. Вам треба в списку буде обрати ось такий варіант Watch New Rows, тобто обрати новий рядочок. В мене вже тут такий є. А коли ви доєднаєте сюди цей блок, він у вас буде першим, вам треба з'єднати ваш Google аккаунт, ваш Google Sheets з make крапка com. Як я показував це в минулих відео, так само це робиться тут. Це робиться дуже просто, натискаєте просто Add, І натискаєте Sign in with Google. Тобто ви логінитесь з Google аккаунтом сюди в Make, і він автоматично підтягує вашу базу даних таблиць з Google. Далі вам треба обрати, а звідки вам треба взяти цю таблицю. Ну, звичайно, це там My Drive. А далі ви просто натискаєте сюди і обираєте цю вашу табличку, він одразу вам підвантажує усі ваші таблички. Ось я обрав тут, яку мені потрібно. Ви обираєте лист. Ну, лист ви знаєте, так, це ось це, їх можна створювати декілька листів в таблиці. Обираєте лист. А чи містить табличка заголовки? Так, містить. Тут yes, тому що у нас ось заголовки, full name, company name, у нас заголовок є. Тому ми ставимо тут з вами yes. Далі, які у нас є рядки з заголовками? A один Z один, ось тут A, B, ось всі ці рядки у нас з заголовками. Так, тому ми так і залишаємо. І нам кількість треба, яку він має брати за одну ітерацію, це одна строка. Тобто одного ліда за одну ітерацію він має у нас брати. Залишаємо тут одиничку, натискаємо ОК. Далі, друзі, ми доєднуємо з вами ChatGPT. У нас буде два підряд чату G P T, два блоку chatgpt. Один буде у нас генерувати тригерну, тригерну тему для нашого листа, який ми будемо потім відправляти. А другий ChatGPT у нас буде генерувати окремо текст, який ми будемо відправляти цьому ліду. Що у нас написано тут в першому чаті G P T? Так само, друзі, все, ви натискаєте на ChatGPT, якщо у вас ще немає вашого з'єднання з чатом G P T, то з'єднуйте, натискаєте Add і логіньтесь з A P I ключем. Як, як доєднати ChatGPT до цього, я розповідав в минулому відео, тож рекомендую вам подивитися, там такий базовий гайд взагалі про, про make dot com. Ви обираєте модель, я обираю G P T чотири о Mini, тому що вона найбільш дешевша з точки зору використання коштів на балансі через A P I-ключі, тобто через сторонні сервіси. Я найменше буду витрачати грошей, якщо буду працювати з make dot com і чатом G P T саме з версією чотири о Mini, тому обираю її. Далі тут роль ми обираємо з вами User, і нам треба додати промпт. Промпт ми обираємо наступний. Ти імейл-маркетолог, ти повинен зробити тригерний заголовок листа у запитальній формі для фотографа на ім'я. І тут нам треба додати ім'я цього фотографа. Звідки ми можемо тягнути ім'я? Знов таки, друзі, якщо вам інтерфейс трішки незрозумілий і ви не розумієте, куди я тикаю, чого я так тикаю, знов таки подивіться минуле відео і ви закриєте усі базові питання щодо того, як взагалі ці всі автоматизації працюють. Тут я просто додаю з, з Google таблиці конкретно ось full name, він підтягнув мені full name, я його тягну сюди і далі інформацію, про якого я тобі надав. Заголовок повинен складатися з тридцяти тридцяти п'яти знаків, включаючи пробіли і починатись з звернення по імені. Максимум токенів я залишу сто, це буде довжина, довжина його генерації текстової. Мені сто токенів буде достатньо.
Зберігаю. Далі наступний блок ChatGPT, вже який буде генерувати для мене конкретно текст листа, який буде відправлятися. Оскільки, якщо ми одразу попросимо ChatGPT створити і листа, і заголовок, це все буде в одній таблиці, в одному, в одній видачі, тобто в одному аутпуті. Таким чином ми не зможемо з однієї відповіді далі окремо взяти потрібний нам блок до заголовку, а окремо до а, тексту. Тому нам треба, щоб це було два G P T, з якого ми потягнемо окремо заголовок, а окремо текст. Ось тут у нас буде текст. Ти імейл-маркетолог, створи тригерний короткий лист, лист без заголовка. Починатися він повинен з фрази «Я хотів би дізнатися, чи приймаєте ви нових клієнтів». А далі створи тригерний лист, у якому розкажи, що я веду блог про автоматизацію задач і залучення клієнтів за допомогою штучного інтелекту, і додай без форматування посилання на мій блог у Telegram. І подякуй за надану увагу. Так само, друзі, тут все залишаємо. User, G P T чотири O Mini, а вже кількість токенів залишаємо п'ятсот. І далі, друзі, найскладніша частина – це відправлення листа з нашої пошти. Вона складна тільки тому, що треба, друзі, правильно доєднати ваш Gmail аккаунт до Make. Просто так ось сюди натиснути і натиснути Add і залогінити з Google не вийде, тому що ам, ви маєте в самому Google, в налаштуваннях вашого Google дати можливість стороннім сервісам отримувати таку конфіденційну інформацію, як е, і конфіденційні дані, і конфіденційні функції, як відправлення листів, видалення листів тощо. Тому нам спочатку треба це все налаштувати. Make, дуже йому дякую, створив прямо гайд, як під'єднати Gmail до Make. Я також в своєму телеграм-каналі в описі до посту залишу це повідомлення. Воно тут йде все англійською мовою, але якщо ви натиснете в хромі правою кнопкою і перекласти на українську мову, то вам дуже непогано перекласти весь сайт на українську мову, і вам треба просто покроково все зробити. Я робив просто покроково. Вони прям пишуть: треба увійдіть у свій обліковий запис, додайте модуль Gmail до свого сценарію, натисніть «Створити підключення». Тобто ви по факту просто все натискаєте, як тут сказано, це не складно робиться, десь хвилин п'ять-сім у вас займе один раз таке налаштування. І далі після цього у вас буде доєднаний вже ваш Gmail аккаунт до Make. Після того, як ви тут всі пункти зробите. Це по факту просто дивіться уважно і робіть крок за кроком. Нічого, в принципі, складного, якщо ви будете уважні. І далі у вас буде готова автоматизація. Вона буде виглядати наступним чином. У нас є табличка з даними, далі у нас є G P T, який генерує заголовок, далі у нас є G P T, який генерує текст, і далі у нас Gmail відправляє повідомлення. А нам треба буде поставити з вами автоматизацію, щоб воно автоматично спрацьовувало. Що я вам рекомендую, друзі, одразу дві рекомендації. Перша, поставити десь ось тут приблизно кожні, кожні шістдесят хвилин. шістдесят хвилин, щоб спрацьовувала автоматизація. Чому? Тому що якщо ви будете дуже часто відправляти через Gmail повідомлення, то вони будуть, ну, аккаунт можуть заблокувати. Тому ми переходимо з вами до другої моєї рекомендації. Це підв'яжіть до Make якийсь новий, новостворений Gmail, який ви будете використовувати якраз для розсилки. Для того, щоб у разі, якщо він забаниться Gmail, щоб це був не ваш основна, не ваша основна скринька поштова, да, щоб ви потім не жаліли, що вам її заблокували. Але, друзі, взагалі в Make є шаблон такої автоматизації, але без джі пі ті-шок, тільки Google і Gmail. По факту це можна зробити, тому що в Gmail ви можете тут обрати, друзі, тему та текст. І тут я підвантажую це динамічно з чату джі пі ті. Тобто тема в мене згенерована чатом джі пі ті і контент, тобто повідомлення в мене згенеровано чатом джі пі ті. Ви можете вручну написати тему і повідомлення, але в такому разі вони завжди будуть однакові. ChatGPT, він же кожного разу, кожну ітерацію буде нове генерувати. Так, воно буде схоже, але різне. І для Gmail, для сервісу, якщо ви будете відправляти різні повідомлення, навіть якщо вони будуть схожі, але різні, то це менший тригер для того, щоб заблокувати ваш аккаунт, ніж якщо у вас повністю однакові повідомлення, він це буде розцінювати як спам, і ваш аккаунт може швидко відлетіти в бан. Тому якщо ми поставимо з вами десь кожні там, ну, тридцять, а краще шістдесят хвилин і а, все зробимо з чатом джі пі ті, таким чином ми мінімізуємо можливість а, бану нашого аккаунту. Таким чином, за день, за а, одну добу ми можемо з вами сконтактувати з двадцятьма чотирма лідами потенційними. За десять днів це двісті сорок людей. двісті сорок людей за десять днів, а якщо ми з вами це будемо робити кожні тридцять хвилин, то це чотириста вісімдесят, майже п'ятсот людей просто за десять днів може сконтактувати, розказати їм про те, що ви робите. Ви можете запромптити по-різному ChatGPT, якщо ви хочете, щоб у вас якось по-інакшому він писав, якщо ви бачите ваше бачення того, який має бути текст і який має бути заголовок до листа інші, будь ласка, без проблем ви можете перепромптити. І ось цей Gmail, останній, як він виглядає, цей блок. Натискаємо сюди. Після того, як ми все налаштували в Google, ми підв'язуємо сюди аккаунт. Далі, кому ми хочемо а, відправити. По-правильному, друзі, сюди треба також натиснути і обрати імейл з таблиці. Ось звідси нам треба email D. Але оскільки я хочу вам показати, як це буде працювати, то я відправлю собі на інший свій імейл, я відправлю а, відправлю листа і покажу вам потім, як воно мені прийшло. Не хочу поки що відправляти людині, відправлю собі, але якщо ви хочете вже налаштувати готову автоматизацію, то тут у розділі «Кому email адрес» вам треба буде обра- буде обрати ось цей пункт, отак натискаєте на нього, і він буде динамічний. Він кожного разу буде його парсити з нового рядка з Google таблиці. Я поки що це видалю і залишу свій статичний email, на який я відправлю. Далі subject – це тема. Ми з вами сюди обираємо те, що нам згенерував перший G P T. Перший G P T – це ось тут. Result і content, тобто лист, текст листа, ми обираємо так само динамічно. Ось result вже з другого чату G P T. І ось, друзі, наша автоматизація готова. Ми по факту за десять хвилин з вами спарсили інформацію з Гугла, створили цілу таблицю завдяки чату G P T з потенційними лідами вашої цільової аудиторії, тому що ми забивали конкретну професію в Гуглі. Ми зробили автоматизацію один раз, яка тепер кожну годину нашій потенційній аудиторії буде відправляти а, потрібного нам листа. Давайте зараз відправлю цього листа тестового сам собі, покажу, що з цього вийшло. А ви, якщо вам все сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео. І буду, буду дуже вдячний, якщо ви в коментарях будете писати, які наступні автоматизації вам було би цікаво подивитися. Ну що, давайте подивимось. Запускаю один раз, натискаю Run Once, і у нас пішло. Витягнуло новий рядок, згенерувало, згенерувало і відправило. Давайте тепер я вам зараз от сюди підвантажу скріншот, і ви подивитесь, а що мені надіслало.